Брати і сестри, з Новим роком. Побажати вам хочу в новому році, ну, як всі кажуть, всього найкращого. А з Божого Слова хочу зачитати вірш, який записаний в другому посланні до Солунян, в першому розділі. Одного разу апостол Павло написав слідуючі слова. «За це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міцно наповнив усю добру волю добрости і ділом віри, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа». Знаєте, кожного разу, коли наступає Новий рік, всі обіцяють, що виправляться, правда чи ні? Всі кажуть, все, цей рік буде по-іншому. Коли рік закінчується, кажуть, рік пройшов, а толку. І всі кажуть, ну, знову було як минулий рік, по-іншому будемо жити, по-іншому. Я хочу вам побажати, щоб цей рік, в якому ми всі будемо жити, щоб розпочався по-іншому, не так, як всі роки. І щоб коли він закінчувався, то ви сказали, дійсно Господь нас учинив гідними покликання і гідними Його хвали. А один такий досвід, не досвід, а притча така, історія дуже, яка буде доречна для всіх нас. Один наш брат-адвентист пішов в суботу грати в, ну, не в церкву пішов, він перестав ходити в церкву, тому що розочарувався, як він почав казати. Багато людей йому не подобалося. Він пішов, щоб пограти в ігри деякі. І ось він взяв клюшку, прийшов на поле, і там, знаєте, шарики такі і лунки. Знаєте, як ця гра називається чи ні? Гольф. От бачите, я думаю, не знаю. Гольф є така гра. І він з першого удару вдарив, і шарик в лунку попав. Він здивувався, думає, субота, мені щастить, значить, Бог мене благословляє. В другу вдарив і в другу попав, ну в третю, думає, я не попаду, туди раз 10 треба добивати. Б'є і попав. І знаєте, в цей час ангел підходить до Господа на небі і каже: «Господи, що ти робиш? Він ж грішник, він порушує суботу. Навіщо ти йому таке даєш?» А він каже: «Хай робить, я йому до кінця це зроблю, але він нікому про це не розкаже». Я думаю, ви зрозуміли, чому він не розкаже, тому що як він скаже, що він в суботу ходив в гольф грати. Я вам хочу побажати, щоб ми були дійсно гідними нашого Господа. І щоб все, що ми не робили в цьому новому році, щоб ми могли з іншими ділитися і казати: до цього допоміг нам Господь. Амінь.
Амінь.